Одинадцятий день. Зараз був на С Т О по плану. Е, Замінили спереді амортизатори, ну, стійки вони ж, і одну стійку стабілізатора. Е, Другу не замінили, так як е, не було потреби стійки стабілізатора міняти, і я хотів, в принципі, дві поміняти, але ж, е, як виявилося, та є в наявності, та не, ну, ліва, права є одна, ну, в общем, правої нема, там інші виробники, там ціни різні, то дешеве, то якість незрозуміла, то навпаки в два рази дорожче. Або чекати після обіду, а так вже ось зараз обід, а вже все зробили, ну майже все. Е, І не зробили задні ще передні подушки заднього підрамника. Поки що без заднього підрамника і без розвалу сходження стійки по шість тисяч двісті, плюс робота, плюс стійка стабілізатора, не пам'ятаю скільки, ну сумарно, а ще п'ятсот тридцять гривень за фільтр салону, і того п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят, здається. Плюс е, по, буде ще на післязавтра <laughs> з заднього підрамника передні підушки, щось там по тисячі сто чи по тисячі двісті, це там десь дві тисячі чотириста, плюс е, заміна їхня десь біля тисячі чотириста, і плюс ще розвал зробить п'ятсот п'ятдесят, і того під двадцять тисяч вийде оця вся штукенція. Ну, в общем, те, що заробили, те й потратили, грубо кажучи, поки що. Але по результатах е, стійки стабілізатора перестала гупати, зразу відчув, і я вже проїхав кілометрів е, тридцять і по трасі, і по місту. То в тих місцях, де я вчора їхав, де така була плавна яма на асфальті, я їхав вісімдесят, сьогодні я проїхав там трошки більше ста, десь сто п'ять сто десять, відчуття краще, ніж були на вісімдесят. І ще одне місце таке було помітне, де підкидало трохи машину, то теж значно м'якше проїхала машина, я навіть здивувався, ніби інше якесь місце проїхав. А по факту замінили амортизатори на нові. Е, Амортизатори по шість тисяч двісті, це Сакс, а був варіант ще за три тисячі чотириста якийсь Китай. Ну, в общем, поставили Сакс, так як це трошки краще повинно бути, чи надійніше. Е, На сьогодні біля ста кілометрів буде пробіг, е, завтра, мабуть, його майже не буде. І розвал сходження я не робив, так як буду ще мінятися ці ж задні резинки. І зроблю його разом, пробіг е, між заміною амортизаторів. Треба було б зробити розвал, і цим буде десь там сто-сто п'ятдесят кілометрів, але два рази робити підряд розвал я не хочу. Тому план такий.